Вітаю! Час підбивати підсумки 2023 року. Пропонуємо вам разом озирнутися назад і згадати, що вдалося досягти Синергії у 2023-му, щоб упевнено продовжити наш спільний шлях до перемог у 2024-му.
Впевнено та беззупинно, в спеку, в морози та блекаути, з вдячністю ППО та вірою в перемогу продовжуємо будувати домівки для українців, виконуючи свої зобов'язання. Цього року нам вдалося зберегти темпи будівництва розпочатих черг та навіть взятися до зведення нових.
За 2023 рік ми здали в експлуатацію останній будинок житлового комплексу Сіті Парк та 4 будинки в житловому комплексі Синергія Сіті. А це 30 774 квадратних метри житла та 464 квартири. Одночасно будували 3 черги та 13 будинків Синергія Сіті, виконуючи весь спектр будівельних робіт від монолітних до оздоблень вхідних груп. Як лідер ринку, першими інтегрували нові технологічні рішення у своїх проєктах. Керівники компанії, інженери і архітектори особисто відвідують майданчики, перевіряють планове виконання робіт, забезпечують експертний нагляд. Усе задля того, щоб забезпечити стабільно високу якість житла.
Ми пишаємося нашим проєктом «Синергія Сіті» та збереженням високих архітектурних стандартів. Працюємо, щоб перевершити всі ваші очікування.
Для цього втілюємо нову зону Спорт Сіті. Створили 5 тисяч квадратних метрів унікального ландшафтного подвір'я, в якому висадили рекордні 10 тисяч рослин. Облаштували релакс-зону. Готуємо до відкриття інноваційний дитячий майданчик.
Чим будемо дивувати?
Готові поділитися новим проєктом Welcome Зони, що зустрічатиме мешканців та гостей Синергія Сіті. Окремої уваги заслуговує двір-парк в житловому комплексі Сіті Парк. Променади, дорослі дерева, розмаїття рослин, воркаут-зона та дитячий майданчик вже тішать мешканців обох черг.
Будівельні крани цього року розпочали свою роботу на ЖК «Синергія Київ». Будівництво комплексу в розпалі. На даний час працюємо над фасадом та підземним паркінгом.
Будувати й далі будемо швидко і підготуємо другий будинок в наступному році до введення в експлуатацію, а також продовжимо будівництво першого будинку. Дизайнерські лобі, закрите внутрішнє подвір'я, суспільні простори, дитячі та спортивні зони, внутрішня інфраструктура, комплексні системи безпеки. Все це і навіть більше ми будуємо для комфортного життя мешканців нашого комплексу «Синергія Київ». Будуємо майбутнє разом.
Ми у відділі продажів розуміємо, що власне житло – це базова та важлива потреба людини.
Тому з турботою та відповідальністю ставимося до вашого вибору. Дякуємо інвесторам за довіру, прихильність та вибір проєктів «Синергія».
Цього року Синергія продовжила розвивати напрямок іпотечного кредитування. Ми активно підтримуємо державну ініціативу «єОселя», адже розуміємо, що для великої кількості українських сімей доступна іпотека є реальним інструментом для покращення своїх житлових умов.
Цей рік став рекордним для ЄОселі. 30 родин, переважно військовослужбовців, отримали доступні кредити на власне житло в «Синергії».
Найбільша радість для усієї команди «Синергії» – вручення власникам ключів від омріяних осель.
У 2023 році 805 власників отримали ключі від своїх квартир у ЖК «Сіті Парк» та «Синергія Сіті».
Наша компанія гостро відчуває потребу підтримувати нашу країну та народ всіма доступними для нас способами.
Саме тому ми активно займаємось підтримкою армії, закуповуємо дрони, позашляховики, тепловізори та закриваємо багато інших потреб військових, особливо ірпінців. Для наших будівельних проєктів ми використовуємо 95% українських матеріалів від дитячих майданчиків до систем освітлення. Саме в нашому житловому комплексі «Сіті Парк» відбулось перше в Україні навчання рятувальних служб в багатоповерховому житловому комплексі. Основною метою цих навчань було налагодження взаємодії різних рятувальних служб, що дуже важливо в умовах воєнного стану.
Також з особливою теплотою ми повернули нашу традицію з шестирічною історією – мотиваційну програму «Відмінник Синергії».
Цього року ми привітали постійних та нових учасників програми та вручили заохочення у вигляді грошової винагороди. Дякуємо українцям за довіру. П'ятий рік поспіль «Синергію» визнали забудовником номер 1 в національному конкурсі «Вибір року» та відзначили як соціально відповідальний бізнес, а житловий комплекс «Синергія Сіті» як найкращий ЖК. Бути лідером під час війни надскладно та відповідально. Та «Синергія» – рішуча команда. Ми обрали рухатись вперед та виконувати всі свої зобов'язання. Так же рішуче і з великою гордістю продовжуємо будувати житло в Україні і в наступному році.